Виконуємо номер 635 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На рисунку 16.11 АБ дорівнює 40 см, АД дорівнює 32 см, БЦ дорівнює 21 см. Знайди довжину відрізка СД. Я зробила невеличку схему до нашої задачі, перемалювала наш малюнок. Значить, у нас довжина відрізка АБ за умовою задачі 40 см, довжина відрізка АД 32 см і довжина відрізка СБ чи БЦ 21 см. Необхідно знайти довжину відрізка СД. Для того, щоб знайти довжину відрізка CD, знайдемо спочатку довжину відрізка АС. АС дорівнює. Ми від АБ віднімемо СБ. АБ відняти СБ. АБ у нас 40. Віднімемо СБ або БЦ 21 і будемо мати 19 сантиметрів. Ми знайшли довжину відрізка АС. А тепер знайдемо довжину відрізка СД. Для цього від довжини відрізка АД віднімемо довжину відрізка АС. АД відняти АС. АД у нас 32, відняти 19 дорівнює 13 сантиметрів. Записуємо відповідь. 13 сантиметрів. Номер 635 виконано.